Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться ви до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Ой, малята, а хто це до нас поспішає? В нас гуляє біля тину, має носик на мистину. Сам він схож на будячок, це колючий їжачок. Добрий день, малята! Я маленький їжачок, бігаю по лісі, збираю гриби, ягоди, фрукти, запаси на зиму. І сьогодні я хочу вам розповісти дуже цікаву історію про двох дівчаток, а називається вона «Яблуко в осінньому саду». Сідайте зручніше і слухайте уважно. Пізньої осені маленькі близнятка Оля і Ніна гуляли в яблуневому саду. Був тихий сонячний день, майже все листя з яблунь упало і шуркотіло під ногами. Тільки де-не-де на деревах залишалося пожовкле листячко. Дівчатка підійшли до великої яблуні. Поруч з жовтим листочком вони побачили на гілці велике рожеве яблуко. Оля і Ніна аж скрикнули від радості. «Як воно тут зберіглося?» – з подивом запитала Оля. «Зараз ми його зірвемо», – сказала Ніна і зірвала яблуко. Кожній хотілося потримати його в руках. Олі хотілося, щоб яблуко дісталося їй, але вона соромилась висловити це бажання, а тому сказала сестрі: «Хай тобі буде яблуко, Ніна». Ніні хотілося, щоб яблуко дісталося їй, але вона соромилась зізнатися в цьому. Ніна сказала: «Ні, хай тобі буде яблуко, Олю». Яблуко переходило з рук в руки. Дівчатка не могли дійти згоди. Та ось їм обом сяйнула одна й та ж думка. Вони прибігли до мами радісні, схвильовані. Віддали їй яблуко. В маминих очах сяяла радість. Мама розрізала яблуко і дала дівчаткам по половинці. А тепер, малята, ми подивимось, якими ви були уважними. Скажіть мені, яка була пора року? Так, це була осінь, і Ніна з Олею гуляли в осінньому саду. А що знайшли дівчатка? Так, молодці, вони знайшли яблуко. А що дівчатка вирішили зробити з яблуком?
Вони віддали його мамі. А що мама зробила з яблуком? Вірно, вона розрізала яблуко навпіл і дала кожній дівчинці по половинці. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. Ви були дуже уважними.